Підприємці всієї України та Черкащини, зокрема, щодня ведуть боротьбу на економічному фронті. Проте значний енергодефіцит через обстріли ворога поставив під загрозу їхню роботу. Аби зменшити навантаження на енергосистему і при цьому зберегти обсяги виробництва, довелось створювати індивідуальні графіки роботи. Як це вдалося, дивіться далі. Понад п'ятдесят енергоємних підприємств області переформатували свою роботу, підлаштувавшись під нелегкі умови. Одне з таких працює на фармацевтичному ринку України. Тут вдалося зберегти лідерські позиції, робочі місця та сплачувати податки. Аби осягнути масштаби, нам показали процес створення одного з лікарських засобів від початку до кінця. Експерт із технології виробництва Олександр Стрикалов пояснює, чим важлива така продукція.
Це дуже потрібна продукція, тому що е, вона використ-, вона використовується не тільки як у, е, для загальної терапії, а й вона рятує життя. Рятує життя не тільки у госпіталях, а й на передовій.
Спершу підготовка води. Її очищують від домішок, потім пом'якшують вугільними фільтроелементами та натрієвим катіонуванням. Згодом очищення на молекулярному рівні від вірусів, важких металів та інших елементів.
Таким чином ми отримуємо воду очищену, яка використовується в технічних цілей і являється основою для виготовлення води для ін'єкцій, яка і є уже розчинником наших препаратів. Сама ж вода для ін'єкцій е, виготовляється на установці дистиляційного типу е, і забезпечує е, водою підприємство.
Далі приготування лікарських препаратів, формування пляшок і розлив. Так звані преформи, поліпропіленові заготовки, виливають та видувають із них флакони для ліків.
Да, на першій стадії виробництва е, первинного пакування ми е, виливаємо такі заготовки, е, з яких потім йде за рахунок термічної нагріву, да, вона потім формується з нею вже первинне пакування у вигляді флакона і вже більш схоже на готовий продукт.
Після розливу та герметичного закриття стерилізація – не менш важливий етап.
Ребята вручную формируют э, на противнях продукцию, перекладывают перегородками. Это необходимо для того, чтобы во время стерилизации флакон держал, получил правильную геометрическую форму. Я имею в виду перегородки. Вот. Потом противня на штабелере формируется один на одного в количестве шести штук. И условная загрузка, сформированная, поступает на стерилизацию на стерилизатор.
Завершальна стадія – перевірка та пакування. Аби зберегти потужності та розвантажити енергосистему, на підприємстві оптимізували графіки роботи. Акцент зробили на роботі в нічний час, розповідає виконавчий директор Володимир Шевчук.
Якщо раніше, а ми працювали і працюємо в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім, і основні виробничі процеси у нас йшли в денний час, тому що це більша увага людини, таке інше, то зараз нам всі процеси, які енергоємкі, прийшлось перенести в нічний час. Тоді, коли є вільна енергія, от, коли є достатні можливості.
Спільно з керівництвом військово-цивільної адміністрації вдалося зняти пікові навантаження в той час, коли вільної енергії не було, і вирівняти виробничі процеси.
Співпраця між адміністрацією і бізнесом, вона знайшла свій баланс. І ми завдяки збалансованій роботі можемо виконувати ті завдання, які надходять до нас від Міністерства охорони здоров'я, від Міністерства оборони в повному обсязі.
Було визначено, скільки, яку максимальну кількість мегаватт має споживати це підприємство. Вони ввійшли в ці рамки, не знижуючи при цьому свої виробничі потужності. Тобто це якраз той приклад кореляції і сьогоднішньої ситуації, і наших дій, як ті, хто управляє процесами, і дій приватного підприємства, які мають дуже позитивні результати з точки зору взаємодії.
За минулий рік підприємство сплатило до державного бюджету чотириста шістдесят мільйонів гривень.
двадцять другий рік показав, що ми в плані виконання дохідної частини і державного бюджету, і місцевих бюджетів ми вписалися і перевищили дохідну частину практично на двадцять відсотків. Я думаю, що це такий середній зріз практично по всім підприємствам, про які ми кажемо, про потужні підприємства, які стають, як кажуть, місто і обласноутворювачі.
Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «ILDANA».